Намасте, мене звати Аня. Давайте трішки познайомимось. Я викладаю йогу, ставлю людей на цвяхи, працюю з енергією через практику активації кундаліні. Я проводжу ретрити, йога-тури за кордон. І в цілому я служу жінкам, допомагаю їм покращити своє життя, свій стан, встановити свій контакт з тілом, почуватися краще, легше та щасливіше. І сьогодні ми з вами зробимо коротеньку йога-практику, яка буде спрямована на пропрацювання певних застоїв та блоків у тазу. Чому це так важливо? В нашому тазу знаходяться дві нижні кореневі чакри, які відповідають за життєву енергію, наснагу, ресурсність, задоволення, сексуальність, творчу енергію. І часто ці чакри в нас затискаються через відчуття контролю та страху і через відчуття сорому, що блокує моє таке повноцінне проявлення мене як особистості, мене як жінки. І з часом це перетворюється в те, що я не відчуваю задоволення. Я можу мати добре життя, в мене може бути все добре, немає причин для хвилювання, але задоволення, ось цієї ресурсності, свіжості, потоку його немає. І часто ці блоки, вони прям лягають в тазу, роблячи нас більш скутими. І наша задача працювати з цими станами. Можу вам дати ще додаткову практику. Напишіть список хоча б з тридцяти пунктів, що вам дійсно приносить задоволення, і починайте потрошку це інтегровувати у своє життя. Другий момент. Нам дуже важливо працювати з тілом, тому що саме тіло і носить в собі всі ці блоки. Коли ми працюємо в йозі з тілом через асани, через певні позиції, ми потрошечку розпаковуємо ці затискачі і звільняємо себе від блоків. І зараз ми з вами зробимо невеличку йога-практику на п'ятнадцять хвилин, щоб ви трішки відчули ось цього полегшення і розкриття у тазу. Давайте починати. Ми сідаємо в позицію зі схрещеними ногами, вкладаємо ручки на коліна, прикриваємо очі. Зробіть зараз глибокий, протяжний, наповнюючий вдих і видих через ха, через рот. Ще один вдих, видих. Ще один вдих, видих. І далі ми вкладаємо ліву долонь на низ живота, праву долонь на ліву. І починаємо об'ємно, м'яко дихати животом.
Відпускайте живіт, відпускайте зібраність в ньому, дозволяйте зараз диханню текти вільно. Прям продихайте зараз животом, наповнюючи живіт вдих, видих. Відчувайте, як всю увагу ви повертаєте в таз, униз живота. Тримайте всю увагу на відчуттях внизу. І зараз дозвольте собі на ці п'ятнадцять хвилин, це небагато, це зовсім трошки. Присвятіть ці п'ятнадцять хвилин, цю практику собі, своєму ресурсному стану, своєму наповненню, своїй насолоді, щоб все більше цього було у вашому житті. Ми повертаємо ручки на коліна і починаємо зараз корпусом малювати об'ємні, такі красиві кола. Спершу справа наліво. Повертаємо всю увагу в таз і відчуваєте, як ви зараз закручуєте енергію у вашому тазу, внизу живота. З кожним рухом, з кожним колом ви дозволяєте їй збільшуватися, ставати об'ємнішою, сильнішою, проявленою. Тримайте увагу на відчуттях в тазу. Можна прикрити очі, занурюйтесь в себе. І міняємо зараз сторони зліва направо, продовжуємо закручувати енергію, збільшувати потік. Не забуваємо про свідоме глибоке дихання. Останнє коло, спокійний вдих, спокійний видих. Лишаємося в центрі і зараз за ручками витягуємося вгору вдих, через сторони донизу видих, через сторони вдих, через сторони видих, через сторони вдих і до грудей видих.
Далі ми збираємо ніжки, ось так схрещуємо, робимо перекат, виходимо на чотири опори. І зараз ми малюємо такі кругові кола тазом і підключаємо корпус, грудну клітку. Увагу повертаємо в таз. І зараз ми малюємо такі кола, додаємо плечі, грудну клітку. Теж можна очі прикрити, максимально зануритися у відчуття, у рух у тілі. Не забуваємо про свідоме глибоке дихання. І в іншу сторону. Продовжуємо малювати кола. Відчувайте, як ви зараз працюєте зі своїм попереком, прокручуєте копчик від себе на себе. Який приємний прогин в попереку, в грудній клітці. Ще останнє коло. Центр. І зараз ми будемо правою ніжкою малювати об'ємні великі кола коліном від себе. Не поспішаємо, працюємо на об'єм. З кожним колом намагаємося зробити його ще більш об'ємним, розкритим, вільним. Відчувайте, як потрошечку розкривається ваш таз, кульшові суглоби. На себе. Продовжуємо дихати. І зараз ми виштовхуємо праву ніжку від себе, витягуємося нею якомога вище, коліночко зібране, носочок витягнутий. І далі ведемо до лобу, скругляємося, видих, переносимо ніжку вперед, робимо перекат на праву стопу, опускаємося тазом якомога глибше, вкладаємо ручки на сідниці, розкриваємо плечі, грудний відділ і тут робимо декілька циклів дихання. Якщо ви відчуваєте напругу в ліве коліно, ви можете підкласти подушку, а можете призігнути килимочок в два рази. І ми тут глибоко дихаємо, виважено. Дорозкриваємо грудну клітку, осаджуємо плечі донизу. Намагаємося розслабитися в ногах, в тазу. Видихом допомагаємо працювати з напругою, вивільняти напругу.
Добре. І звідси повертаємо ручки в килимок. Правою ніжкою відшагуємо назад і стряхуємо п'яточки. Права, ліва по черзі. Ніжки підзгибаємо в колінах. Потрошечку дотягуємо нашу задню поверхність стегна, підколінні частини. Намагаємося по плечикам провалитися якомога глибше до ніг, немов животом дотягуємося до стегон. Вкладаємо звідси коліна в килимок і повторюємо на ліву сторону. Долоні під плечима, трішечки підзбираємо пупочок всередину себе і малюємо об'ємні кола лівою ніжкою від себе. Якомога більше. Не забуваємо про свідомий вдих, свідомий довгий видих, дихаємо носом в практиці йоги. І декілька кіл на себе. Об'ємні, красиві та величні. Витягуємо ніжку за собою, збираємо колінко, носочок, дотягуємось в максимальну висоту. З видихом ведемо до лобу, скругляємось. І звідси виштовхуємо ніжку перед собою, робимо перекат. І також піднімаємо зараз плечики, малюємо ними таке велике коло донизу, розкриваємо грудну клітку і осаджуємо ручки в сідниці. Можна підвернути килимочок, щоб було комфортніше в праве коліно. І тут ми робимо глибокий вдих, видих. Ще один вдих, видих. Ще один вдих, видих. І останній вдих, видих. Чудово. Відшагуємо лівою стопою собаку мордою вниз. І тут також стряхуємо ніжки, дотягуємось п'яточками по черзі, права, ліва. Далі звідси ми коліна трішки призгибаємо, підстрибуємо на середину килимочка. Носочки в нас розведені по сторонам. І ми зараз робимо такі розкриття по черзі. Ліве коліно від себе, праве коліно від себе. Увага в наші кульшові суглоби. Тримайте спинку рівною, трішки підзберіть пупочок всередину під себе. Плечі низькі, грудна клітка тягнеться вперед.
Вільна, довга витягнута шия, трішки підборіддя направлене до себе. Складаємо ручки в намасте перед грудьми, витягуємося за маківкою. Рівна лінія хребта, ми немов до витягуємося вгору. І зараз починаємо колінами розштовхувати по сторонам. Уявіть, що по сторонам є якісь умовні стіни, і ви штовхаєте в них. Прикриваємо очі і зараз починаємо глибоко дихати. Спокійний глибокий вдих, видих, ще один вдих, видих, і ще один вдих, видих. Вкладаємо таз на підлогу. І зараз виводимо ніжки трішки ширше від себе, тримаємося на п'яточках, колінки призігнуті, руки збираємо догори разом. І зараз ми провертаємо обидва коліна вліво. І ось тут ми намагаємось повністю провернути таз і направити його вперед. Далі перекат, інша сторона вправо. Видих вліво. І ось максимально провернути таз і виштовхнути наші клубові кісточки на один рівень чітко, щоб дивилися попереду. Ще робимо таких декілька кіл. Видих, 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 видих. І останній видих. Чудово, розвернулися, розвели ніжки широко, наскільки ви це зараз можете зробити. Одразу хочу сказати, що в когось вже з розтяжкою краще, і ви зможете вийти в таку позицію, наприклад, як в мене. Комусь буде ще важче, у вас буде завертатися копчик на себе, буде важко дотягнути коліна. Це абсолютно нормально, тому ви можете трішки зменшити глибину, підзігнути коліна і навіть підкласти собі під таз подушку, книжку, йога-блок, так, щоб ви до Довитягнули спинку вгору і трішки провернули копчик на себе. І зараз ми будемо робити такі кола на себе, від себе, на себе, від себе. І ми працюємо зараз саме з тазом і з таким провертанням копчику. Ми очки прикриваємо. Нам не потрібно йти тут прям в таку максимальну глибину нахилу вперед. Ми от працюємо тільки з цією ротацією, з розкриттям. Допомагайте собі диханням, спустіть увагу в таз, не поспішайте і просто провідчувайте цю позицію, провідчувайте цей рух, який ви створюєте в тазу. Продовжуємо м'яко рухатися, м'яко дихати. Ще декілька кіл. В біль не йдемо, може бути десь трішки напруги, вам може бути ще трішки складно, це абсолютно нормально. Але в активний такий різкий біль ми ніколи себе не заводимо. Працюємо в помірній напрузі, і цю помірну напругу ми з видихом намагаємося продихати, прожити, дорозслабитися. І зараз ми пробуємо прокрутити копчик від себе, наскільки це для вас зараз можливо, підрівняти спинку, осадити плечі донизу, трішки витягнутися грудною кліткою вперед. І ми зараз починаємо штовхати по черзі правою стопою, лівою. Немов там є якась кнопочка, і ми хочемо на неї натиснути. Робимо таких декілька кіл. Ще раз нагадую, що якщо вам тут дискомфортно, ну ще поки що ваше тіло призвичаюється до цього руху, є трошки затиску, так, якщо вам важко, якщо всі такі позиції для вас дуже неприємні, болючі, і ви не можете в них виходити з глибиною, да, є багато затисків в тазу. Але ви зараз з ними працюєте, і ви маєте намір з цим трошечки розібратися і покращити позицію та становище. І зараз ми розштовхуємо обома стопами, копчик трішки прокручуємо від себе і тут глибоко дихаємо. Зараз провідчувайте, от скільки роботи в ніжках, в тазу, і ми зі вдихом, немов енергію з ніг, так акумулюємо і підтягуємо в таз. Це все на вдиху. Вдих, підтягнули, видих, розслабились. Вдих, підтягнули по ніжкам в таз.
Видих, розслабились. Ще вдих, підтягнули. Ви можете навіть м'язами сідничними, м'язами тазового дна собі трішки допомагати. І так немов підзбирати вгору. Розслабились. І останній вдих підзібрали. Тримаємо три, два, один. Розслабились. Умнічки. Збираємо ніжки, ось так прям допомагаємо собі ручками. Стряхуємо зараз в такій бабочці напругу. Прикрийте очі, продихайте, спокійний вдих, спокійний видих. І далі ми ніжки збираємо і йдемо на спинку. На спині притягуємо ніжки до живота і крутимо тазом три кола вправо і три кола вліво. Викладаємо стопи біля тазу, припіднімаємо таз в напівміст і робимо такі невеличкі покачування з видихом. Ми підзбираємо таз вгору і виштовхуємо. Такі дуже маленькі, спокійні пружинки. Знову поверніть всю увагу в таз, відчувайте, як ви потрошечку збільшуєте енергію, акумулюєте її в тазу, немов накачуєте себе енергією. Ще декілька кіл, неспішних, повільних, усвідомлених. І повертаємо таз в підлогу і знову ніжки притягуємо до живота. Тут на місці робимо спокійний глибокий вдих, спокійний глибокий видих. Розводимо ручки по сторонам і обидва коліна провертаємо вліво, видих, підняли вдих, вправо видих, вдих, вліво видих, вдих, вправо видих, вдих, вліво видих, вдих. І зараз розводимо коліна широко, стопа до стопи вкладаємо в підлогу і ручки в довжину тіла. І тут зробіть глибокий вдих в живіт Видих, розслабляємо живіт, розслабляємо таз, розслабляємо наші кульшові суглоби, стегна. Дозволяємо колінам м'яко провісати в підлогу. Ще зробіть глибокий вдих. З видихом розслабляємо спину, плечі, лікті, долоні, пальці рук. І ще один глибокий вдих, видих. Розслабляємо обличчя, розслабляємо язик, щелепи, брови та лоб. Відчуваємо, як кожна клітинка тіла зараз розслабляється, гармонізується. Спробуйте провідчувати та прожити такий стан приємної пустоти, тиші, спокою. Є тільки ви, є ця позиція, є підлога, яка вас підтримує, дає вам опору, стабільність. Повне, повне розслаблення. І далі ми збираємо ніжки до живота. Знову качаємося тазом вправо-вліво. Схрещуємо ніжки і перекатом піднімаємося. І сідаємо зі схрещеними ногами з позиції, з якої ми починали нашу практику. Дихаємо спокійно, виважено, протяжно. Проскануйте своє тіло, свої відчуття в ніжках, в тазу. Як ви, як ви почуваєтесь? Чи відчуваєте певне таке полегшення, свободу, простір у тілі, у тазу? І зараз ми робимо глибокий наповнюючий вдих і видих через ши. Максимальне розслаблення в живіт впускайте. Ще один вдих. І ще один вдих.
Спокійний вдих, спокійний видих. Складаємо руки в намасте. Дякуємо собі за практику, дякуємо собі за цей час, який ви присвятили собі, своїй енергії, своїй легкості та задоволенню. Пообіцяйте собі продовжувати працювати з тілом, тому що це запорука вашої ресурсності, вашої такої достатності. Мене вистачає на все, на життя, на справи, на задоволення, на кайфуші. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалася практика. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок в Директі, як ви, як ваше самопочуття, як ваше тіло. І я вам хочу нагадати, що наша практика має бути регулярною. Це як почистити зуби. Чомусь ми піклуємося про гігієну роту та не піклуємося про наше тіло, про нашу енергію, про наші застої, які вже в мінусі в нас проявляються. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, присвячуйте час собі, тому що коли як не зараз. І щоб ваша практика була регулярною, послідовною і дала вам якомога кращий результат, я запрошую вас до мого ком'юніті, де ми регулярно практикуємо йогу, медитуємо, де ми в спільному полі жінок намагаємося покращувати свій стан, контакт з тілом, стосунки з тілом, ми взращуємо енергію, і там ви знайдете практики в онлайні зі мною два рази на тиждень. Там ви знайдете більше ста записів різних практик йоги, медитацій, тибетських простирань, те, що на будь-який ваш запит та стан допоможе вам вийти в ресурсність, в наповненість та стан гармонії. Напишіть мені в Директ слово «ком'юніті», і я направлю вам всі подробиці по цьому формату. Або ж ви також їх знайдете під цим відео в описі до нього в Ютубі. Я бажаю вам чудового дня і запрошую вас практикувати, буду чекати вас в нашому полі. Намасте!